Де ти там довбеш, га? Десь сидить дятелок і робить роботу. Так, народ, всю роботу, як ви розумієте і знаєте, що не переробиш. Хоч двадцять чотири години в сутки працюйте, і роботи все більше і більше і більше. Ситуація. Я залишився в місті по справах, роблю свою роботу, ту, що запланував. І тут батя скидає мені фотографію. Він втіхаря нікому не казав, попер по гриби. І скидає фотографію, так, чималенько, я вам скину, прикріплю, подивитись. Кажу, давай зустрічаємося на базі. Поїхали, кажу, я теж хочу, кажу, грибочки пособирати, попасти на тиху охоту. В общем, знаходимося у нас тут по місту заповіднику. Е, отуда, отуда метрів п'ятсот, це там, помните, ми в зимній період часу ми готували рецептики і все остальне. Куховарили, скажімо так. І, в общем, грибочки є, оказується. Тобто ми знаходимося в сосновому зараз лісі. Тут я, не відходя від каси, став до вітру. Дивлюся, горбочок. А під горбочком грибочок. А потім, поки я тут місто все іслідував, клац. А ось іще один. Не? Красота. І ось іще один, він поганий якийсь, поганка. Це я не шарю, що це таке. Так що ми на тихій охоті, вас беру з собою. Люди теж присутні. Проскакують. Я не пойму тільки, откуда ці грибочки взялися. Добрий день. В тому плані, що дощів немає, а гриби є. Так що, так що. Потихонечку движемося. Чим далі в ліс, тим більше грибів, правильно? Наверно. <laughs> Це не точно. Є товариш у мене один. Це ми років п'ятнадцять назад, може дванадцять. Як були тут, ми там машину ставляємо. І ми йдемо сюди, поки туди-сюди, а його вже нема. Ми тільки дійшли туди, він вже йде з двома відрами. Ну він грибник, він оттуда родом із е, Житомирщини. От він шарить в цих віщах. Де вони, що вони, як вони, от він в цьому розуміється. Ну нічого, вже ось бачите, почин є. Двойко. А це що у нас за грибок? Той, що надо. Тільки це чи польський, чи який, не можу понять. Польський, дивіться, синій є. Значить, полячок.
Ой. Це вже не тиха охота, а оце й не не як на базарі. Де ти? Що ти, о боже? Йо-моє, мурав'ї задовбали. Хм. Ти бач, неочікувано, звісно. Неочікувано. Я, я ну, навіть не планував. І по ті гриби їхати, думаю, та це ж засуха, це де, де їм взятися. Коли потихонечку на сковородочку насобираємось. Бачите, якась, якась поганка. Диви, яке прикольне. А отож, помните, я казав в одному із відосів, кажу, що електрик був, відро білих насобирали. Це ж десь, десь вони отут були. Точно не знаю, бо він і сам не мог точно оприділити, де вони, що вони були. Мухоморчики. Ось дивіться, які мухоморчики. Чик-чик. А що це ось? Це такі, наверно. Та ні, я не шарю. Що це? Ну це не опеньки. Опеньків тут ніколи я не, не бачу. Так. Не воно. І батя що насобрав? І маслючок був там пару-тройку штук. Білий гриб. Багатенько. Оці, ну, подосіновики, подберезовики. Коротше, хто як їх називав, хто бабка. Скажімо так, кожного грибника <laughs> назва гриба одного і того самого різна. Ось хтось щось зрізав. А що зрізав? Був білий хороший. Бачите, хтось щось знайшов. Та ти диви ці мурашки, ти диви, скільки взялись. Кусаються. Так, ну що, поки на цьому пауза, зараз ще побовтаюсь, може красивеньке щось таке симпатичне знайду. Це вже з соснячка перейшов в мішаний. Це тут обично проскакували білі гриби. Так що будемо зараз їх шукати. Це що у нас таке? Був толковий гриб, але старий, бачите? Це по, не знаю, що поляк, не поляк. О, о, йо-моє. Це ж різновидність білого, правильно? Правильно. З тонкою ножкою, чи може не білий. Поправте мене в коментарях. Я знаю, що съедобне, а як правильно називається, може щось путаю.
Оце мурав'їв десь хапнув, ти глянь. Так, ну що? В поисках, в поисках. Аби ще така камера, знаєте, була ззаді тебе, що ти оце коли пройшов, а потім дивишся те відео і переглядаєш, де ж ти пропустив гриба, воно тобі щоб точечки ставило. Це було б прикольно. Тому що висобирати всі гриби це абсолютно неможливо. Що це у нас таке красиве? Ну це ж съедобний, це ж сто процентів уверен в цьому. Що це съедобний. Ну як він називається, я не знаю. Він вже якийсь чересчур старенький. Я можу вам це не показати, народ. Місцинка, тільки що три грибочка знайшов. Ось о, ось о, оце ось. І ось дивіться, який красавчик. Диви. Заховався як. Попробую ще знайти, да? А, старий. Та ні, вроді би ще не сильно. Шашелем побитий. Мурашки, тут в них просто, я не знаю, вони скрізь. Не то, що десь там на мурашник наступив, вони отак носяться, я не знаю, тут їх просто неймовірна кількість. Надо ще тут покрутитися, якщо тут чотири знайшлося, то десь може бути і п'ятий. Мухоморчик, ось дивіться, як красиво виріс. Ну, дивіться, на ведерці вже щось є. А ну тут у нас хто? Мухоморчик. Мухоморчик. Не бачу я п'ятого. Йдемо, значить, тоді далі. А так прикольно, така ностальгія. Давно по грибочки. А, поганий. Не ходив, то знаєте, так цікаво. Цікаво. Якби дощі були, то мені кажеться, і гриба було б море. А так, з дощиками, звісно, не густо. Ще хочеться, знаєте, поїхати, якби ж дощі були, бо це їхати почти сто кілометрів туди, в Шишацькі ліси. Ну, хто з нашої області, той в курсі діла. Там, звісно, тоді ми по білому отлічалися. Ну, для цього всього треба опади. А просто так проторохтіть туди, назад, Просто натоптати ноги теж не сильно хочеться. Ну а тут уже ось до картошечки є і біленькі. Де тут біленький? Ось дивіться. Біленький. Оце красноголовці, чи як їх правильно називають. Оце ж, як я казав, подберезовики, подосіновики сто процентів, тому що я <laughs> знайшов якраз під березою росли. Значить, сто процентів підберезовики. Так, ну добре, зараз ще щось вам цікавеньке шукаємо, щоб показати. Бобер що начудив, звалив осику. А якщо лежить осика, не свіжа, а вже така давненька, значить отут зимою повинні бути вішанки сто процентів. Якби ще не забудьте сюди навідатися, то було б діло. Вішанки теж класна тема. Колись ми їх збирали, то взагалі бомба. Особливо тоді, коли воно на деревині росте, отам хто знаде, а треба ж якось її зрізати, ту грону. Ми додумалися, удочка, на конець е, нитка. І оце удочку підняв і так чук-чук-чук. А потім кидаєш удочку і ловиш ту грону, яка падає. Тоже класні грибочки, согласіться. Так, щось, щось глухо. О, як же ж глухо, йо-моє, прям на камеру знайшов, гляньте. Ні. Як же ж глухо. Дивіться, який красавчик. Опять оце що це? Підберезовик, підосіновик. От насчет цього не шарю. Ну знаю, що съедобний. Значить, треба тут ще пошаритися зараз. Пробіжимося, подивимося. Ісследуємо. Проходжу мимо осики, диви, що дятел натворив. І не виключення, що він тут живе. Хто там живе? Щось як вилетить. Заникався. Поки туди-сюди, коли й грибочка помітив. Ось дивіться, невзрачно. Торчить собі. Отакий красавчик. Ще телефон сідає, чувствую, що вже кінечний результат я вам покажу, коли будемо на базі, бо одинадцять процентів. А ще ж, ще ж, ще ж бовтаємося. Ой-ой-ой-ой, гляньте на цю красоту. Тут нема, ось дивіться, походу білий. Да. Дивіться, який шикарний. Це, звісно, не карпатський, не житомирський, але клас. Приємно. Що там в тебе є щось?
Слабувато, туди пішов слабо, я верну.
А ну покажи людям, що насобирав. О, хороший, диви, який класний. Бомба.
Та я ще тільки задламався.
О, теж красивий. Це як красноголовець. О, у мене теж такий є. А ось сюди, <laughs> ось ось стоїмо, нарізаємо, з риб торчить.
Ну, да.
<laughs> Диви.
Красавчик.
Красотіще.
Де ж я тут обходив?
Та й не один ти тут проходив. Клас. Ось дивіться, який батя нашого білячок. Невеличкий, але біленький. Бачите, відрі поповняється. Потихоньку набирається. І люди проходили, і все одно гриб проскакує. Це ж скільки там, три години дня, а ми по гриби поїхали. По гриби треба їхати зранку, як і на рибалку. Тоді більша ймовірність знайти щось. Ось красиво йде. Мухоморчик. Побовтались пару, та які пару часов, да? Півтори години десь, да?
Да, не бій.
Поганяли. На жарюху вже є, дивіться, показую. Є і маслючок, є і польський. Подосіновики, подберезовики, які їх називаю. Біленький, звісно, є, дивіться. Ось красивезний, диви. Клас. Так що ще й не зря пробігли. І плюс же ж те, що на початку відео ви бачили, батя насобирав, я фотку вставив. Ще ви знаєте, я, я здивований, що гриби є. Так що все класно, все люкс. Кому сподобався відос, клас лайкос. Дякую за увагу, всім пока.